Всім привіт! Сьогодні я вам зіграю веснянку на скрипці Вахнянина Анатолія Климовича. Е, трошки про його біографію. Ось так він виглядає. Е, він народився дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. За національністю він був українець. Е, він е, с- е, став відомим завдяки е, тому, що він був директором, директор Вищого музичного інституту імені Миколи Лисенка. Він знав аж три, три мови: е, українська, е, німецька і польська. І е, я хочу зіграти одну з його веснянок. Починаємо. І давайте домовимося. Якщо вам сподобається, як я граю, ви поставите лайк і підпишетесь. Починаємо. Ну що, якщо вам сподобалося, е, то ну, ставте лайки і напишіть в коментарях. Е, Вам подобається ця веснянка? Чи може що якісь, е, ну щось вам може в тій не подобається? І підписуйтеся. Всім па-па! До нових зустрічей! І гарної вам весни!